Вітаю! Мене звати Olha Rastieriaieva, я психолог, тета-практик та арт-терапевт. Це медитація, завантаження ТетаХілінг, глибокий і здоровий сон. І зараз слухайте вібрації мого голосу і відчувайте своє тіло. Подумки кажіть так на всі ці слова, які ви чуєте, і на відчуття, які відгукуються у вашому тілі. Ви просто давайте згоду на те, щоб я посилала в ваш простір енергію безумовної любові та спостерігала за тим, як створюються нові нейронні зв'язки і зцілюється ваше тіло, заспокоїться свідомість, і ви занурюєтеся у глибокий сон. Уявіть, як на вас лється потік білоперленного кольору. Він через маківку голови проникає у кожну клітиночку. І разом з ним і ви починаєте відчувати, знати, розуміти і бачити. Я знаю, як це моє тіло природньо переходить у стан глибокого сну. Я відчуваю, як напруга м'яко тане з плечей і спини. Я знаю, як заспокоюється моя нервова система з кожним видихом. І я відчуваю приємну важкість у тілі, що несе розслаблення. Я дозволяю дню завершитися з вдячністю і відпускаю всі думки. Я знаю, як моє дихання стає рівним і глибоким. Я відчуваю тепло в грудях і спокій у серці. І я знаю, як мої м'язи розм'якшуються, ніби тіло пливе. Я відчуваю, як лоб, очі та щелепи повністю розслабляються. Я дозволяю тілу знайти найзручніше положення для відпочинку. Я знаю, як думки сповільнюються і віддаляються. Я відчуваю, як мозок входить у хвилі глибокого сну.
Я знаю, як тіло відновлюється під час нічного відпочинку. Я відчуваю безпеку, затишок і захищеність. Я дозволяю собі повністю відпочивати без контролю. Я знаю, як серцебиття стає спокійним і рівним. Я відчуваю, як живіт м'яко піднімається і опускається. Я дихаю вільно, спокійно, розслаблено. Я знаю, як кровообіг уповільнюється до стану спокою. Я відчуваю легке тепло в ногах і стопах. Я дозволяю тілу занурюватися в глибокий сон. Я знаю, як свідомість м'яко відпускає контроль. Я відчуваю, як ніч огортає мене, мов тепла ковдра. Я знаю, як клітини тіла відновлюються і заспокоюються, зцілюються. Я відчуваю повну тишу всередині. Я дозволяю собі спати глибоко і безперервно. Я в безпеці. Я знаю, як мій сон стає стабільним і здоровим. Я відчуваю, що мій організм знає, як відновлюватися. Я знаю, як прокидатися відпочилою та наповненою. Я відчуваю вдячність тілу за сьогоднішній день. Я дозволяю нічному спокою наповнювати мене та кожну клітину мого мозку, тіла, розуму, свідомості, підсвідомості. Тиша крізь, спокій навкруги. Я знаю, як сон приносить мені ясність і силу. Я відчуваю глибокий зв'язок із тишею ночі. Я дозволяю собі глибокий, здоровий, цілющий сон.
І скажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Продовжуйте спостерігати за своїм диханням. Увага знаходиться в тілі, в відчуттях розслабленості, задоволеності, безпеки. Сон прийшов. Я дякую вам і міцного, здорового сну.